Рубрика "Максим замовив". Ну що, почалася майже осінь. Похолодало, захворів Максим і слідком і я. Кажу: "Максим", а я трішки поспала. Кажу: "Максим, давай поїмо перчику". Думаю, зараз гаряченького перчику. А він каже: "Ні, не хочу. Хочу піци". Вчора замовили йому піцу сирну. Я зараз її ось так розділю і в мультипіч. І розігрію. Боже, це так смачно на другий день розігріти саме в мультипечі. Не в мікроволновій печі, а в мультипечі. Зараз ставлю на 185 градусів. От якщо у вас залишається піца на наступний день, не грійте її в мікроволновці, грійте її саме в мультипечі. Зараз покажу вам, яка вона виходить. Дивіться, яка вона з холодильника. Ну, така тверденька. Дивіться, яка вона хрустка становиться. От як тільки-тільки з печі. Бачите? Смачно?
Ну, дуже.
Дуже не гаряча.
Ага.
А я собі розігріла перчик. І так мені хотілося зі сметанкою, але в мене нема сметанки в холодильнику. І я хочу спробувати з майонезиком. Як воно буде, смачно чи не смачно. А що, можемо собі дозволити, да, майонезика? <laughs> Отак. Теж смачно. Така в мене вечеря.